Треба себе любити. І це не теорема, це аксіома. Бо щоб жити, а не виживати, ми дійсно маємо любити себе. То що ж у вас з цим робиться? Наскільки ви себе любите? Ви цінуєте в собі якусь внутрішню витримку, що ви здатні контролювати свої емоції, здатні йти вперед, навіть якщо зіштовхуєтеся з якимись перепонами. І при цьому ви не надто дозволяєте собі бурхливі емоції, ви можете втримати свої емоції в узді, не залити якимись негативними почуттями, емоціями оточуючих. Але дещо вам ще треба пропрацювати саме стосовно емоцій. Потрібно зрозуміти, де дійсно ваші емоції, а де там вам щось здалося. Правильно назвати свою емоцію, бо коли ми називаємо емоцію іменем, ми можемо нею керувати. А також вам варто навчитися не підпадати під вплив чужих емоцій. Треба бути емпатичним, але емпатія теж повинна бути в міру. А щоб довести, показати собі, що ви справді гідні найкращого в своєму житті, будьте чесні з собою. Зосередьтеся на тому, що для вас важливо, а що для вас неприйнятно. Не дозволяйте іншим втягувати вас в якісь маніпуляції, в те, що потрібно їм. Умійте сказати «ні» там, де вас щось не влаштовує. А також, коли вам потрібно прийняти якесь рішення, намагайтеся не підпадати або під вплив власних емоцій, або під вплив чужої думки. Не надто оглядайтеся на те, а що подумають вони. Нині ви себе сприймаєте як людину, яка пережила в своєму житті якісь кризи, дуже важкі кризи, але уже оговтується від того всього, якісь кризи відійшли в минуле, і ви починаєте приходити після цього всього до тями. І здається, ви таки вмієте любити себе, бо ваше ставлення до себе гармонійне. Імовірно, ви приймаєте всі сторони своєї особистості, дозволяєте собі просто бути такою людиною, якою ви є, не засуджуєте себе надмірно за якісь не надто красиві прояви. А щоб ще більше проявити любов до себе, вам потрібно жити згідно з власними моральними принципами, не з оглядкою на чужі моральні принципи, не з оглядкою на інших людей, а те, що для вас правильно, отак ви і мусите жити. Тоді буде гармонійне відчуття в душі, в думках, в емоціях.